Ну і, власне, про е, питання виділення коштів з державного бюджету, е, е, з бюджету Києва на е, Збройні сили України ми поговоримо з Ксенією Семеновою, депутаткою Київської міськради від фракції «Слуга народу». Пані Ксенія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякуємо, що ви до нас приєдналися. Пані Ксенія, власне, Збройним силам України з Києва хочуть виділити мільярд гривень. Я, наприклад, особисто читала заяву пана Кличка, який говорив про те, що, мовляв, виділили більше, якби ж залишили у місцевому бюджеті ось цей військовий оцей податок. Це правда чи ні? Чи дійсно от не може Київ більше виділити, ніж мільярд для Зе Ес У?
У Києва бюджет другий за розмірами після державного. Ми прогнозуємо надходження в наступному році шістдесят п'ять мільярдів гривень і закладаємо витрат близько вісімдесяти п'яти мільярдів з врахування тим грошей, які ми не витратили цього року. Київ цілком може собі дозволити закладати більше на військові витрати. Більше того, бюджет Києва, він виглядає так само, як він виглядав до повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, ми повинні розуміти, що фун... забезпечувати оборону в плані постачань для армії – це не зовсім функція міста, хоча міста це роблять. Львів виділив сім відсотків, Львівська область виділила дев'ять з половиною відсотків, Київ виділив, ну, не, не мільярд, а трохи більше мільярда, але це все одно менше двох відсотків. Менше двох відсотків Київ виділив зі свого бюджету на допомогу Збройним силам. Але подивіться на всі інші статті витрат. Тобто те, що ви на початку говорили, що найбільше в нас закладено на освіту, то насправді на освіту це ж не, не на розвиток закладено, на освіту це на комунальні витрати і на зарплати вчителів. На зарплати вчителів бюджет міста Києва виділяє держава, тобто з державного бюджету в міський приходять гроші, і тоді Київ з них платить зарплати вчителям. Тобто навіть це є державною субвенцією. Насправді найбільше грошей Київ витрачає на департамент транспорту. Це нові розв'язки, це Подільсько-Воскресенський міст, який незрозуміло для кого будується, куди він і звідки має їхати на дачі кудись. Це метро на Виноградар, як таке ж знаменитий київський довгобуд.
Бути.
Поки ми будували метро на Виноградар, ми втратили інші шість станцій. І цей бюджет не відображає реалій війни. Там немає поваги до загиблих, гідного їх вшанування, там немає поваги до поранених, там немає а, реконструкції лікарень, там немає реабілітації, там немає а, пристосування міста до людей з інвалідністю, наприклад. Дуже багато а, ветеранів повертається з травмами ніг, хребта, і вони пересуваються на кріслі колісному, і вони не можуть в місті себе нормально почувати.
Тобто претензія до цього бюджету, окрім того, що там дійсно менше, ніж всі інші міста заклали, закладено на Збройні Сили України, ще й у тому, що, в принципі, ті виклики, які стоять зараз перед містом, ну, цей бюджет на них не відповідає. Так як Прокопів вчора сказав, що ну, там десь країна воює, а місто живе своїм життям. Але правда в тому, що тепер не це зараз у нас не антитерористична операція п'ятнадцятого року. Теза про те, що військові повинні повертатися до мирного життя, ну, коли вони ветеранами повертаються у відставку, і е, е, вони повинні пристосовуватися, типу якось адаптуватися до мирного життя, це так більше не працює. У нас дуже багато військових, майже всі громадяни України доведеться так чи інакше служити і так чи інакше допомагати армії. Тому це нам, це суспільству треба пристосовуватися, і містам треба пристосовуватися до військових і до ветеранів. Інакше не буде, і інакше ми не виграємо війну. І дуже важливо це зрозуміти. І дуже важливо не, не, навіть не допускати собі такої думки, що воювати воює десь країна, хтось там воює, а ми тут в Києві ем, ну, живемо своє життя і не звертаємо на це увагу. Так не повинно бути.
Угу.
Пані Ксенія, а де знайти баланс? Власне кажучи, з одного боку, мости нібито, ну, як не потрібні, якщо у нас два моста знаходяться,
П'ять станцій метро, Андрію, перепрошую, теж потрібні. П'ять станцій чи шість станцій метро, правда ж, потрібні теж.
а, власне кажучи, метро.
В бюджеті ж немає ремонтів аварійних мостів. В бюджеті є будівництво нових об'єктів, в бюджеті є будівництво нових розв'язок. Чи на часі було цього року починати будувати нову розв'язку на Богатирській? Чи на часі, коли в нас всі мости в Києві аварійні, коли в нас в аварійному стані метро, команда мера думала, що про це ніхто не дізнається, аж тут сталася аварія в метрополітені внаслідок того, що його неналежним чином обслуговували. Але в бюджеті міста Києва закладені декоративні речі, там знову закладений парк Наталка, там знову закладений Подільсько-Воскресенський міст. Це зовсім не нагальні потреби під час військового стану.
Ну, зрозуміло. Пані Ксенія, а можна взагалі от щось зробити тепер з цим бюджетом? Я не знаю, якось, щоб ваша фракція вимагала перегляду якихось статей, там якось переорієнтування певних видатків. Чи вже все? Вже от проголосували і все, тепер Київ буде жити рік за оцим бюджетом?
Насправді, коригування бюджету відбувається декілька разів на рік. Наступний раз це станеться приблизно в лютому, в кінці лютого, на початку березня. Тоді, коли до витрат бюджету додасться розподіл залишків з минулого року, те, що ми цього року не, не, не довитрачаємо.
Ми можемо на це впливати, ми можемо цього вимагати, але, як ви бачите, тільки депутати фракції «Слуга народу» не підтримували цей бюджет. Всі інші голосували за, всім іншим подобається, що в Києві не бюджет війни, а бюджет миру, бюджет парків, бюджет нових розв'язок. Тому я вважаю, тут громадськості треба ще активніше включатися і доносити до депутатів, що ні, громада міста Києва хоче, щоб цей бюджет відповідав вимогам сьогодення, вимогам військового стану. Бо він наразі не відрізняється від бюджету дві тисячі двадцятого року, наприклад. Такий самий відсотковий розподіл, так, такі самі статті витрат, абсолютно.
Зрозуміло, пані Ксенія. Ну, будемо чекати тоді вже що ж весни для того, щоб е, зрозуміти, чи вдасться все ж таки е, перерозподілити ось ці видатки з київського бюджету правильно на Збройні Сили України. І будемо вірити, що е, у вас, у вашій фракції це вдасться. Е, Дякую вам, що ви були разом з нами. Е, Нагадаю нашим глядачам, е, з нами була Ксенія Семенова, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу».